Всім доброго мирного дня! Сьогодні вихідний, і я трохи прибираю свої тепличці. Це ви зараз бачите кумкват Маргарита Біг. Багато плодів, вони вже достигають. Хожу, любуюся. Гарно воно перезимувало тут у мене. Ну, плоди вже взагалі всі майже інші, майже всі зібрані. Це вже так, залишки, залишки того, хто ще не достиг. Я трохи прибираю і збираю те, що впало. Бачите, скільки плодів, вони всі різні. Це набірці у мене ногами, але у ньому чомусь багато кісточок. Він солодкий, він мені більш схожий, ну, не знаю, може на мейву, солодкий. Тут в своїх джунглях <laughs> я побачила вже у мене жовтіє лимончик Санбокан. Їх кілька штучок. А тут в кущах притаївся аркобалено. Вже можна побачити, вони набрали, чи майже набрали свого кольору. На нього кажуть райдужний лимон. Гарно видно у нього його райдужні полоски. Він смачний, вже кілька плодів я збирала. Він не схожий ні на лимон, ні на апельсин. Щось середнє, але таке дуже приємне на смак. От, видно у нього полоски. Ці плоди не дуже великі. У минулому році у мене плоди були більші за розміром, але їх було менше. А тут штук, мабуть, сім-вісім було. Ну, вже лишилося два. Ой, тут побачила такий цікавий, навіть не знаю, що, не долізу до бірки. Такі, така форма у нього цікава. От. Продовжую прогулянку по своїй тепличці. Це кумкват Тондо. Теж він достигає ще трохи, трохи сонечка. У мене тут північна сторона і зараз вже майже обід, але у мене сонце ще не прийшло сюди. Там у мене лаймкват. Теж дуже багато там нав'язалось, все достигає.
Це просто кумкват Маргарита. Теж багато плодів і, ну, трохи вони ще кислуваті. Це у мене <laughs> як ялинка, це каламандін. Каламандін, він цілу зиму стоїть такий яскравий, плоди невеликі, ну, так собі на смак, але він радує, радує мене, що він такий яскравий, яскравий. Тут ще трохи достигає апельсинів. Ну, не достигає, вони ще підростають. От. А тут вже почалася справжня весна. Квітне, це квітне мандарину. Мандарин, мандарин. Ось так. Для того, що у мене теплиця так з північної сторони і мало сонця, багато рослин ще не прокинулося. Ось у мікроцитрус, нема ще квітів, нема приростів. Ось все стоїть, чекає сонечка. А там от далі у мене, там далі у мене маленькі щеплення, вони вже попрокидалися. Ось можна побачити, вже пішли новий ріст. Ну, туди важко долізти, <laughs> щоб подивитися їхні назви і що саме там відбувається. А тут у мене деревосад від Тані Кузьмук. Деревосад самих кумкватів різних. Це кумкват Маргарита Біг. Просто Маргариту вже не можу показати, бо плоди вже всі зібрані, відпали, поспіли. Це Маргарита варігатна. Тут вже останні плоди, вони маленькі, оці останні. До цього були перші, які стигли, вони були, ну, крупними такими, величенькими. Вот. А це на цьому ж дереві, це кумкват Мейва. Гляньте, скільки на ньому плодів. Чекаю. Дуже цікаво, які вони на цьому дереві і як, як вони відрізняються від інших на інших підщепах. Цікаво спробувати, як воно.
Так. Деревосад — це, ну, дуже цікаво, на одному дереві, в одному горщику. Різні різні, і у них різ, різна ступінь достигання по часу. Деякі ще до Нового року, ось просто Маргарита, ми зібрали її ще до Нового року, а ці довше стигнуть. В цьому така красота такого дерева.